Хто такий Леон тринадцять і як це взагалі створилося? І як так, що мені жінки, яких я сам обираю, платять за секс? Тобто ти не можеш просто сказати, в мене є гроші і все. Бо я навіть відмовляв дівчатам, які просто не дуже добре відносились до моєї колишньої. Вони могли сказати щось погане, що вони не розуміють. Кажу, до побачення, жму руку, чао, більш мені не пиши. Тобто я міг вийобуватися, робити все, що я хочу. Пацики, це працює так само, як в індустрії будь-якої, де приносять багато грошей. Тобто це як зробити великі гроші, великі гроші. Чому там їх, ну, насправді легше, чим маленькі. Конкуренція. Просто страшно. Більшість людей не йде в великі гроші. Там ризики, там ще щось, там більшість людей, велика-велика маса б'ються, щоб завойовувати якусь там тисячу-дві доларів. На конкуренцію, піздець, там велика, тобто на дві тисячі доларів там неймовірна велика конкуренція. Ви розумієте, про що я? А п'ятдесят, двадцять, тридцять тисяч доларів, там вже не така, і далі, да? Там вже не така велика конкуренція. Але там більш професіоналізм. Так як я, я Леон тринадцять, який зробив все, щоб я став першим найвідомішим чоловіком в Україні, якому платять жінки бабки. За те, що більшість чоловіків хоче заплатити. За те, що більшість чоловіків хоче бігати, коли дівчат, падати їм, блядь, в коліна, блядь, цілувати їм ноги, щоб вона йому там дала. Думати, як це, блядь, зібрати на айфончик, щоб вона, блядь, ножки свої роздвинула. Як, як квіти дещо купити і так далі. А я можу сидіти в телефоні і відбирати тих, кому я зроблю масаж, а тих, кому я не зроблю масаж. Просто я беру гроші з тих, кого б і так з радістю виїбав. Розумієте, наскільки це помінялося? Я просто розумію, що у мене немає конкуренції. Типу, я заходжу туди, де немає конкуренції. Але є що? Є хейт. Є не вірю, що таке можливо. Бо таке я бачив, я сам бачив тільки у фільмах. Це кіно, блядь. Це в кіно тільки може бути. Десь там, за кордоном, точно не в нас. Ні. Зараз ера, коли жінка може собі дозволити заробляти і витрачати гроші як чоловіки. Зараз жінка може собі знати, я візьму пацика, так як в мене випускників розбирають, в них є попит, в них з'являються бабки, просто тим, що вони гарно володіють своїми руками, знаннями психології, збору інформації і вміло вправляють своїм членом та використовують жіночі бажання в щось неймовірно емоційне. Бум! А жінки залежні від емоцій. І зараз той час, коли жінка готова платити, особливо ті дівчата, які можуть гарно заробляти гроші. Зараз вже у всіх жінок є інтернет, а в інтернеті жінки можуть заробляти навіть більше, ніж чоловіки. Особливо блогерки. Подивіться, скільки блогерок і скільки блогерів чоловіків.
Погляньте. І різниця в тому, що коли чоловік заводить собі аккаунт, і в нього є там п'ятдесят тисяч підписників, йому не будуть писати різні косметологи, ще щось там, а на жінок це просто прям нападає, навіть в плані реклами. Це значить, що вони можуть заробляти. Вона сидить вдома, в мене, боже, скільки цих блогерок в мене вже було, <laughs> тьма, блядь, просто. Дай їм кодифіційність, знай, що вони ти нікому нічому не розкажеш, покажи їй, як треба берегти себе в плані, щоб ніхто нічого про тебе не знав, переходиш і заводиш на безкоштов... боже, безкоштовний цей секретний чат, вчиш її бути в безпеці. І потім робиш все, що хочеш. Закриваєш їй маленькі потреби і показуєш, що великі мрії ось тут, ось через мене, ти є ключиком до того, що вона мріяла. Бо в неї є вже гроші, в неї є ахуєнна зовнішність, і плюс до цієї зовнішності, що ж, знаєте, трапляється? Великий магнетизм всяких дебілів, чуваків, які просто, може, мають гроші, а й беруть її всі різними дорогими подарунками. А коли діло доходить до сексу, вони потім плачуть, думають, піздець, він ще ходить за мене, пиздить якусь хуйню, бо я йому тепер відмовляю, і легше замовити чувака, який з десяти з десяти задовільнить її фантазії, а може ще візьме з собою кінта такого ж самого. Просто вона з Владом вже там по п'ятдесят дівчат. <laughs> Представляєте, ну ми з них розділили на двоє. Тому що вона вже було декілька разів, коли три дівчини, наприклад, ми чисто двоє. І коли я писав там дівчатам, які там дуже сильно хотіли на масаж, е, я розумію, що у них там нема бабок, вони питали за якусь скидку, ще щось там. І тут я кажу, а хочеш просто так, безкоштовно. Звожу цих дівчат разом, кажу, знімайте нам апарти, організовуйте, і ми тоді приїдемо. Все. Ха. Там вже виноградик, ще щось, вони бухло купляють, за що получають потім піздюлей. Я кажу, як так? Це ви що думаєте, що ми будемо щось випивати перед цим? І ви будете випивати? Це що за херня? Це блядство якесь, блядь, буде? І я починаю їх ще сварити за це. Ну, у нас таке ну, неможливо в наших, в наших якихось зустрічах, там, блядь, сидіти бухати і потім е- їбати п'яну тьолку, я це так називаю. Я хочу трахати з, з дівчатами, е, яких мій член зробить впевненішими. Так що, пацани, розумієте, в цій темі немає конкурентів. Є дуже багато бідних теж жінок, дівчат і обіжених іншими чоловіками, які на це дивляться, що, блядь, щоб я ще гроші за секс платила. Їй і так нормально не їбали, а тут ще гроші за секс. Вони не можуть сприйняти. Їх мозок не може сприйняти великий пік емоцій. А дівчата, які, в принципі, заробляють, і вони розуміють, що або вони дуже духовні, там теж піздець. Дівчата, які духовні, люблять їбатися, піздець. Вони розуміють, що це двигун прогресу. Дівчата, які теж і гроші заробляють, вони розуміють, що їм треба розгружатися. Якщо ти її гарно виїбав, блядь, вона завтра отримає такі крила, що їй похуй на все. Тобто вона, наприклад, вкладає в мене п'ятсот баксів, Проводить зі мною там три години, і завтра їбашить там, блядь, цілий тиждень, блядь, кучу проєктів, кучу всього, вона вивозить все. Як то ти є, блядь, не знаю, таблетку адреналіну дав, типу, і вона їбашить. І вона розуміє, що вона в зустріч зі мною може примножити, і завтра в неї буде ще більше фінансів. Бо це так само працює у чоловіків, у багато чоловіків. Чому вони, от бізнесмени великі, заказують собі там всяких ескортниць за полторушку, за дві доларів і так далі. Нахуй їм це надо? В нього там найкраща дружина, може бути з топ-моделлю, блядь, якою хочеш. Вони розгружаються. Це все психологічно. Є чоловіки, які не обирають наркотики, так само як жінки, не обирають бухати, вони обирають емоції, ті, які можна отримати природою. І зараз все більше і більше. Я був в шоці, коли я взнавав, що в, в масажних салонах з'являються мої випускники. Я змінив це. Шарите? Але досі, досі тут маленька, маленька конкуренція. Досі. Немає, немає з ким конкурувати. Шарите? Але головне, що я той чувак з села, який мріяв ще там, живучи в селі, що він буде щось робити, він не знав що. Але він знав, що він щось буде робити, що жінки захочуть йому заплатити за це. Як би мене там нахуй не хейтили, блядь. Ви бачили, я недавно запостив е, жінок, які мене хейтять. Ви подивіться, як вони виглядають. Я не хочу нікого образити, але об'єктивно. Це жінки бідні емоційно, навіть фінансово, бо вона не може в себе навіть гроші вставити, вона тяжко живе, їй дуже важко виживати в цьому світі. В неї куча проблем, і коли вона бачить, що хтось так вийобується, як то якоби я доміную над жінками, вони мені самі за це платять, бо отримують емоції. Є той, хто шарить, за що він платить. Їх це просто розриває і бомбить. І вони починають вкидувати, блядь, що? А тут ще зараз в мене дві дівчини, я можу собі дозволити. Як і фінансово, як і фізично, в сексуальному плані, в ментальному. Їх просто розйобує. Братік, якщо ти мене чуєш, то знай, що якщо в тебе будуть гарні інструменти і збір інформації, представте, жінки самі сказали нам всім, що навіть зовнішність не дуже важлива. У мене є пацани, блядь, які дивляться об'єктивно, якщо їм зараз їх в інтернеті показати, то більше жінок скаже, фу, блядь, я ніколи такому не дам. Но коли відкриває ротика і починає спілкуватись з тобою, робити збір інформації, дівчина така сидить і думає, блядь, а що це я потекла? Він мене, сука, таке питає, що я сама не знаю і відчуває, знаєш, що дівчина в цей момент? Що вона просто школярка. Вона ніхуя про себе не знає. А зараз перед нею той, хто піздець може її провести в новий, сука, світ, де вона ніколи не була. І про це ніхто не знає. Навіть її хлопець.